Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам, мої любі, за підписки, за коментарі. Мені дуже приємно їх читати і з вами спілкуватися. Як бачите, сьогодні на столі у мене плакеточка буде, тому вироби, які я вам буду показувати, а вони досить гарні, досить рідкісні і деякі навіть музейного значення. Це вироби Будянського фаянсового заводу, і свій огляд сьогоднішній я хочу присвятити всім мешканцям незламного міста Харкова. Тримайтесь, мої любі, вся Україна з вами. Розпочинаю я свій огляд ось такої чудової тарілки, яку не часто зустрінеш, Будянського фаянсового заводу, яка присвячена засновникам Харкова Харитону або Харьку. Я візьму в руки поближче, так, щоб ми з вами могли її розгледіти. Автор цієї, цього чудового виробу Валентина Радіонова, скульптор, художниця Будянського фаянсового заводу і достойна донька своєї матері Раїси Вакули. Як кажуть, природа не відпочила на дітях Раїси Вакули. Да, вони в якійсь мірі конкурували, але і допомагали одна одній, ділилися своїми творіннями, не побоюсь цього слова назвати, тому що дійсно вироби дуже чудові, як Раїси Вакули, так і Валентини Радіонової. Це ручна робота, бачите, є ось таке клеймо. Ручна робота handmade. Тарілочка е, має підвіс відповідний. І ось таких світло-коричневих поєднань з темним коричневими кольорами виготовлена ця тарілочка, яка присвячена, ще раз наголошую, засновнику міста Харків. Далі, вашій увазі, я хочу представити таку досить цікаву і рідкісну річ – це серветниця, або підставка під серветки. Е, подивіться, які ніжні біло-голубі кольори. По-перше, вона дуже і дуже легенька. Фаянс зазвичай він такий важкуватенький, а це ви не уявляєте, вона невагома. По-друге, подивіться, яка красива форма. Бантик такий, бачите, як хустинка зав'язана в виді бантика. І ось такий розкрас чудовий, світло-голубі. Є трішки тонування, яке переходить в білизну фаянсової маси. Такі зірочки, новорічний малюнок, і це також чудова ручна робота. Ми бачимо, є відповідне клеймо, яке про це свідчить. Handmade, ручна робота. Дуже гарний виріб. Легусінький, прилегусінький. Далі вашій увазі я хочу представити, от такі будуть в кольорах голубих три вироби в мене. Ось таку чудову супницю. Знову ж, незалежно від того, що це досить така масивна, величенька річ, вона дуже і дуже легенька. Я вперше зустрічаю фаянс такий легкий. У мене є супниця Конаково, досить тяжка, така грубувата форма. А це виріб дуже і дуже легкий. Звернемо увагу на саму форму. Що вона нагадує? Мені особисто нагадує стару кузне... старі кузнєцовські форми вісімнадцятого, кінця вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття. Це по-перше. По-друге, дивіться, який красивий рельєф. Кришка рельєфна дуже красива. Ось. Бачите? Оце все чудове рельєфне, рельєфне зображення. Красиві ручки. Подивіться, який білосніжний фаянс. Вироби абсолютно новенькі, вони не користовані. Малюнок таке напівтонування, легке, легке, таке голубеньке. З поєднанням розписом ручним. Бачите, це все розпис солями іде. Ось. І також стоїть клеймо Made in Ukraine, тобто виріб ішов на експорт. Рельєфне зображення іде також і по ручці. Ось, бачите, це також чудовий рельєф. І дуже красива безпосередньо тримач самої кришечки і ручки.
Красива річ, красива форма і красивий розпис. Досить таки легенька. Абсолютно, я ось так от її тримаю в руках, і вона досить легка. Далі ось такий ще вершківник, але скоріше це для сливок, верніше, пробачте, для соу, це соусник, хоча може бути і використований як вершківник. Також форма от стара кузнєцовська. Дуже зручно тримати, ось так, бачите, всі пальці, і ось досить-досить зручно тримати в руках. Е, те ж саме рельєфне зображення ось іде по носику, такий листочок, ручний розпис, і ми бачимо також виріб, який йде на експорт. Тобто це вироби, ці два від одного сервізу. Не знаю, чи входить ось цей сервіз оця серветниця. Думаю, що ні. Но ці два вироби то точно із одного набору. Подивіться на цю красу. Глаз, глаз радує. І завершувати я свій огляд буду дуже гарною роботою. Мені здається, кожен музей за щастя хотів би мати в себе такий виріб. Зверніть увагу на цю тарілку. Подивіться. Я так ось візьму, щоб було краще роздивитися. Я не знаю, хто автор цієї роботи, але низький уклін цій людині, яка створила для нас таку красу. Подивіться, який чудовий петриківський розпис. Феєрія кольорів. Погляньте. Всі кольори радуги. У малюнку автор використав. Я е, тримаю її в руках і не можу нарадуватися таким предметом, який з'явився в моїй колекції. Ширина ці, е, цього, цієї тарілки е, доходить до сорока сантиметрів, тридцять сім сантиметрів ширина в діаметрі. До речі, е, зараз я спробую при вас заміряти.
Майже двадцять. І дивіться, це не тільки всередині розпис. Бачите, вона зовсім не користована, але вона досить таки старенька, багато кракелюру, ви зараз впевнитесь. А малюнок іде і навіть по бокам, що не часто зустрінеш. Зазвичай ось е, тільки малюнок супроводжує такі вироби всередині, а збоку от лишається білизна фаянсу. Зверніть увагу, який чудовий кракелюр, який свідчить про те, що виріб досить старенький, і який красивий ручний розпис по всій формі іде цього виробу. Ось таке клеймо буде. Мені здається, що до цього виробу ще повинна бути велика-велика така ложка. Ну, це моя думка. Я просто бачила подібні вироби з такою ложкою всередині. Як вам? Із сьогоднішнього огляду мені подобається все. Все гарне, всі достойні роботи, достойні роботи і досить такі рідкісні. Однак, е, якщо б мене запитали, що більше мені подобається, так ось ця чудова таріль. Браво майстрам наших знаменитих буд! На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, будь ласка, поставте вподобайку і не забувайте підписуватися на мій канал. Будуть ще будуть, будуть ще цікаві роботи, тому залишайтесь зі мною. До нових зустрічей на моєму каналі.